Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Арнольд Шварценеггер". Написала цю книгу М- Маша Сердюк, і це книга про Арнольда Шварценеггера, про відомого актора, а також бодібілдера, який виграв сім Містер Всесвіт або Містер Олімпія. Книга сама прикольна, цікава дізнатися про Арнольда Шварценеггера. Е, Ця авторка брала інформацію з різних джерел для написання цієї книги. Е, Також хотілося прочитати автобіографію Арнольда Шварценеггера, але це згодом. Отже, тут ми можемо дізнатися про тяжке дитинство Арнольда Шварценеггера, яким спортом він займався, як він дійшов саме до бодібілдинга. Також як він почав зніматися в кіно, як він переїхав в Америку, як він служив в армії, е, в яких фільмах він знімався, е, в найвідоміших найвідомішій його ролі Термінатор і так далі, його, е, його конкуренти, його друзі і так далі. Все це написано цікаво. Також тут ви зможете дізнатися про його дружину, про його дітей, про його зраду, як він зрадив своїй дружині, і ще дуже багато всього цікавого. І просто ця книга дуже гарно, як на мене, написана, її цікаво читати. Та і сам е, Арнольд Шварценеггер як людина дуже прикольний. Отже, раджу прочитати вам цю книгу. Також ще з цієї серії є такі книги, як Стів Джобс, Волт Дісон, е, Ді, е, Вілсон, Черлі і так далі. Дуже багато різних книг про різних визна... визначних людей. А ми, я вирішив почати саме з Арнольда Шварценеггера, тому що він дуже відомий, дуже крутий і актор, і бодібілдер, а також в нього є свій будівельний магазин, свої е, спортивні зали. Тобто він не просто бодібілдер або просто актор, а він все разом. Е, тобто він зміг, зміг потрапити в усе, розвинутися в усьому. І це мені дуже подобається. Отже, така цікава книга, я вам її обов'язково дуже раджу. А також читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!